А що це ви продаєте?
Носочки.
Та щось продаю.
Це ваші?
Так.
Да.
Хороші носочки, я в них брала оці хороші.
Це дуже хорошо. Так не вистачає до пенсії, що
Ну,
Взагалі не вистачає.
вимушені працювати? Капець. А діти?
3200 пенсія, а сину робили 8 операцій, в нього, ну що сказати, групу не дали йому. Зараз такий час, що групи не дають.
Ну да.
І ми його лікуємо, годуємо, він зараз в лікарні. Окуляри за 3700 купили, бо вже треті по счету, і то йому не підходять. У нього вісім операцій, око прив'язано на резинки і на пломбі. І його ще два рази ТЦК забирало.
А це ви десь і купуєте і продаєте тут?
Да. Раніше мені давали безплатно, а зараз такий час, що не дають. Я безплатно, але й вертала гроші. Зараз вже не дають.
Ну, ми хочемо безплатно вам дати пакетик, щоб у вас була і ковбаска.
Боже, а я думала, ви якийсь ганячий, дякую, що хай Бог прийме.
Ні. Не буду ганяти.
Мені нічого Мені що теж.
Щоб ви були здорові, щоб менше.
Дивлюся, що там з вами поділитися.
Ви будьте здорові, нехай вам Бог допомагає.
Дякую, дякую.